Ольга Харлан – українська фехтувальниця на шаблях, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого і двадцять четвертого років та срібна призерка Олімпійських ігор шістнадцятого року в командній першості, триразова бронзова призерка Олімпійських ігор в індивідуальній першості, заслужений майстер спорту з фехтування. Ім'я Ольги Харлан було вписано у Міжнародний зал слави ФІ. Її дитячою мрією були танці, але батьки не мали змоги купувати сукні та взуття для виступів, тому відправили дівчинку на безплатні уроки фехтування. Але до танців Ольга все ж повернулася, взявши участь у проекті «Танці з зірками». Харизма Ольги надихнула навіть творців ляльки Барбі, стала прототипом нової іграшки – Барбі-фехтувальниці. Барбі присвячені всього десятьом спортсменкам світу. І серед них наша Ольга.